Тарасове слово. Я вчитуюсь, як у молитву, у мудрість геніальних фраз. Тарас посіяв слово бритву, меч, путівник, дороговказ, щоб з москалями не кохались, бо точно зрадять, сміючись, щоби свого ми не цурались, бо буде соромно колись, щоби як лях не розпинали Вкраїну неньку в час тривог, щоб рідну матір шанували, тоді вже й не скарає Бог, щоби була щаслива доля у своїй хаті, не чужій, щоб була правда, сила, воля, і згинув ворог лиходій, щоб ми любили Україну і в лютий, і в недобрий час, щоби молились тяжку днину, і Господь Бог врятує нас, щоб правдою не торгували, зняли кайдани назавжди, боролися й перемагали, навіки позбулись орди, бо в правді нашій міць і сила, бо наша воленька свята, а слово, дума й пісня мила зерном у душах пророста.